Перш за все хочу подякувати нашим Збройним силам, це як традиція, розумієте. Завдяки їм, що вони боронять нашу неньку Україну, ми можемо сьогодні грати в футбол. Що стосується гри, ну дуже важка гра, ви бачили, да? Пропустили, як завжди, швидкий гол, неуважність на стандартному положенні. Ну, в принципі, після цього моменти біля наших воріт закінчились, тільки ми створювали моменти, дуже багато моментів створюємо. Наша проблема трошки є от останній час, багато створюємо, не забиваємо. Але я дуже вдячний хлопцям за те, що вони вийшли в другому таймі, зібралися і переломили ход, хід цієї зустрічі. Чому? Тому що, я ще раз кажу, дуже хороша команда Тернопіль. Тут хлопці такі бойовиті, що вони ніколи перемогу просто так не віддають.
В першу чергу хочу подякувати Збройним силам за можливість грати в футбол в такий непростий час. По-друге, хочу подякувати вболівальникам, тим небагатьом, які прийшли нас підтримати, і ми, на жаль, не виправдали їхніх надій сьогодні. Шкода, вигравали ігру і програли на останніх хвилинах. Знов, знов не вистачає нам десь концентрації, десь не вистачає впевненості, щоб довести ігру до, до перемоги. Багато травмованих, може, також вплинуло на це.
Ще декілька питань. Ну, от сьогодні дебютував Денис Махінка. Як ви можете оцінити його гру?
Та як для першої гри молодий хлопчина зіграв досить впевнено. Досить впевнено. Я до нього претензій не маю.